Шанування, друзі, неділя двадцять перше квітня, я Олександр Мусієнко, традиційний ранковий брифінг для вас і в будні, і в вихідні, аби ви отримували аналітику дійсно тих подій, які я визначаю найактуальніше. І, звичайно, що найважливіша подія – це така довгоочікувана, вистраждана, я би сказав, допомога для України, тобто те, що Конгрес врешті проголосував, триста десять за, сто дванадцять проти. Такі результати голосування були. Зрештою, було підтримано рішення під ейфорію, дуже багато блакитно-жовтих прапорів, синьо-жовтих і безпосередньо в палаті представників, і назовні люди прийшли, які підтримували і закликали проголосувати в підтримку України. І, знову ж таки, це рішення, зрештою, ухвалено, що, в принципі, демонструє, що поки що найгіршого якогось сценарію, катастрофи того, що США втрачають лідерство і стрімко до цього рухаються, цього не відбулося. Принаймні ми бачимо, що позиція була консолідована, що проголосували і республіканці, без яких неможливо було б ухвалити відповідне рішення, і а, демократи. Звичайно, що ми вдячні за таке рішення, воно дуже важливо, ми його дуже потребуємо. І тут, безумовно, потрібно подякувати Сполученим Штатам, подякувати конгресменам, подякувати і спікеру, зрештою, Джонсону, президентові Байдену, всім, хто доклався до ухвалення цього важливого рішення, тому що дійсно це допомога дуже очікувана, ще й на тлі того, що Росія буде інтенсифікувати наступальні дії. І я вам про це говорив і говорив про напрямки, як це може відбуватися, дещо зараз скажу, тому що тут важливо пояснити, знаєте, найважливіше питання яке? От найважливіше питання, що треба пояснити людям, як швидко це буде відчутно на фронті, як швидко це зможе захистити наші міста, як швидко ми отримуємо ракети до П П О, снаряди нашим бійцям на фронті, де є зараз колосальна потреба в цьому, для того, щоб ще краще була змога протидіяти ворожим атакам і захищати себе. Оце найважливіше питання, і я залишу хитросплетіння, як вдалося переконати республіканців, на які вони пішли угоди. У нас є достатньо конспірологів, є фахівців зі Сполучених Штатів, ви знаєте, які краще за мене будуть розказувати, от що відбувається в кулуарах і в коридорах Конгресу. Оскільки я там не буваю, то й не буду цього робити. Єдине, що можу сказати, що я звернув увагу на цікаву річ, насправді, і хотів на ній зупинитися. Я зранку побачив інтерв'ю президента Литви, Ел Ер Те, це, ну, провідний литовський мовник, де він сказав, що де Гітанас Наусєда сказав про те, що він оцінив і дякує так само президентові Дуді, який зустрічався з Трампом вісімнадцятого квітня. Він літав у Нью-Йорк і говорив про важливість якраз надання допомоги Україні.
Ну, принаймні, от Гітанас Наусєда про це каже. Тому це, можливо, ще один голос, який нам теж допоміг, як і інші десятки, сотні тих, і міністр закордонних справ Британії Кемерон, і багато інших, які літали, які домовлялися з республіканцями. Зрештою, і від нашої сторони були такі перемовини, і президент України Зеленський телефонував і говорив зі спікером Палати представників Джонсоном. Ну, але от цікава активність Польщі, я розумію, тому що Польща, в принципі, за будь-якого, скажімо так, уряду в США, от треба, до речі, тут дещо повчитися в наших сусідів, вони за будь-якої адміністрації не спалюють мости, десь у них виходить краще, десь у них виходить гірше. За Трампа вони розглядали ідею побудови так званого форту Трамп, і це було дещо певною мірою революційне рішення навіть для НАТО, оскільки розглядався варіант дислокації американських підрозділів в Польщі на постійній основі. Тобто до цього вони там розташовувалися на ротаційній основі, прибули, відбули, а, от, а тут їм потрібно вже розташовуватися на постійній основі. Це рішення дуже лобіювала Польща, і цей форт Трамп так званий мав з'явитися. Революційне воно, тому що це передбачало все ж таки будівництво постійної стаціонарної великої військової бази, чого раніше не було, якраз на східних флангах НАТО, і це мало зміцнити як ніщо інше, як ніякі інші рішення, якраз безпеку східного флангу НАТО. І поляки розуміли, що це дуже важливо. Крім того, вже тоді почали підніматись питання і можливості базування американських бомбардувальників, носіїв ядерної зброї, і американських винищувачів так само, носіїв ці, цих же боєголовок ядерних. Ну, тобто, знову ж таки, Польща активізувалася в цьому питанні. Бачите, що і Дуда поїхав, можливо, в передчутті того, що там буде інший президент, тобто, що якраз Дональд Трамп здатний буде перемогти на виборах, і, відповідно, знову ж таки, нагадати про те, що є така країна на мапі, і для зміцнення безпеки важливо підтримати. Ну, в цьому, в цьому сенсі для нас важливо, щоб, зрештою, якщо буде Трамп, щоб він звернув увагу і зміцнював Польщу, і через Польщу так само і Україну. Польща стала таким хабом. Це теж, в принципі, непогано. Ну, це щодо того, хто лобіював, їх було дуже багато. І за всі, і всім цим лобістам я насправді щиро вдячний як громадянин України, що зрештою досягли того, що стало можливим. Тепер, що стосується подальших дій, уже відомо, що двадцять третього квітня, це буде вівторок, збереться Сенат і проголосує це рішення, допомогу для України, зокрема. Обіцяють це зробити максимально швидко і скерувати відповідний закон на підпис президентові США. Очевидно, що це означає, що в принципі вже наступного тижня цей закон набуде повноцінної чинності, відповідно, певні дії щодо його реалізації можна буде проводити. Які це дії? Ну, найбільше нас, звичайно, цікавить це зараз постачання на фронт. Тобто логістика, забезпечення логістики і постачання, ну, що найшвидше можна доставити, це, вочевидь, ракети до систем П П О і снаряди артилерійські, плюс там а, міни, гранати, ну, все, що необхідно, скажімо так, стрілецького озброєння. Ну, найважливіше, найшвидші перспективи – це доставити снаряди і ракети до П П О. Не кажучи вже про додаткові системи, які ми теж потребуємо, саме Петріоти, але сподіваюся, що це буде зроблено настільки швидко, наскільки можливо, тобто найближчі кілька, протягом кількох місяців ми таки отримаємо ті шість систем, про які говорили під час засідання НАТО, засідання Ради Україна-НАТО, тому що яких нам потрібно сім. Ну і от оперативні потреби, які стосуються ракет до П П О, снарядів, там, певного іншого озброєння, забезпечення, амуніції і так далі, це все можна буде доставити протягом найближчих кількох тижнів. Тобто реально до початку інтенсифікації бойових дій, ось цього наступу російського, який очікується на кінець травня, на початок червня, забезпечити якраз потреби, ну, оперативні, які є, скажімо, і дещо зміцнити нашу лінію оборони. Такий потенціал, він дійсно існує завдяки цьому пакету. Я думаю, що буде розглядатися питання зараз. Ну, зараз я би сказав ключове, на чому варто було б зосередитися, і що нам дуже потрібно, це снаряди для того, щоб посилити нашу контрбатарейну боротьбу і аби артилерія допомагала нашим підрозділам. Друге, нам потрібні ракети до П П О і системи, наскільки це можливо. Не можуть США зараз передати прямо зараз Петріот, ну хоча б ракети до них, ракети до насамсів і ще системи НАСАМС. Було б теж добре, тому що як от Німеччина паралельно з Петріотом, вони передають Айріс для боротьби з крилатими ракетами. От нам ще хоча б щонайменше так само а, ну, протягом найближчих кількох тижнів одну-дві повноцінних системи насамсів до Айрісів було би дуже доречно отримати. А, ракети П П О, снаряди, сказав. А, якщо є можливість, звичайно, це стволи. Це дуже потрібно, стволи і артилерійські системи. І атакамси. От на чому б я зараз зосередився, це атакамси. Це навіть от, це просто must have, тому що коли ми говоримо про те, що ворог готується до наступу, як це відбувається? Вони підтягують свої тили, вони підтягують свої сили, вони починають розгортати їх на напрямках ударів в бойові порядки, і відповідно далі Фактично, і це відбувається починаючи за меж там сто п'ятдесят, двісті, сто п'ятдесят кілометрів, сто, тоді п'ятдесят, і так ближче, ближче до лінії бойового зіткнення. Так от, для того, щоб максимально дистанційно була можливість знищувати потужності ворога і не допускати великої кількості контактних боїв безпосередньо близького радіусу дії, що становить небезпеки і загрози для наших бійців безпосередньо на передовій, дуже важливо знищувати бойові порядки на моментах їх під, фактично під'їзду, на моментах їх перевезень, логістики і наносити по них удар в моменти розгортання. А для цього треба атакамси. І вони мають бути скеровані. Тобто зараз фактично для України виникає питання для, скажімо, сил оборони, тому що є великих два логістичних вузли, щонайменше, це, звичайно, Кримський міст, який треба буде руйнувати, який потрібно знищувати або допускати, наносити йому такі ушкодження, щоб він на тривалий час був виведений з ладу і з експлуатації, по ньому неможливо було перевозити вантажі. А, тобто це завдання якраз може бути для комбінованих ударів. У мене немає сумнівів, що застосувавши одночасно Атакамс, коли у нас буде, застосувавши одночасно ракети «Нептун», Storm Shadow, застосувавши повітряні дрони для того, щоб дезорієнтувати об'єкти П П О ворога, в принципі, плюс надводні, з'являються дуже серйозні перспективи, аби це врешті сталося, причому найближчим часом. Що, я сподіваюся, так і буде. Можливо, на травневі, можливо, дещо пізніше це відбудеться. І другий хаб, він складніший, тому що там ми не можемо діяти західною зброєю, оскільки він розташований на території Росії. Це Ростов-на-Дону. Через Ростов-на-Дону проходить, і там через військовий аеродром проходить велика кількість мобілізованих, яких Росія туди привозить авіацію. Насправді вони їх привозять із Далекого Сходу, із Сибіру, і звідусіль. І відповідно десь вони їх везуть залізницею, але вже на фінальному етапі для того, щоб пришвидшити процес, використовують військово-транспортні літаки Іл сімдесят шість. І цими ілами вони транспортують в Ростов-на-Дону, і звідти вже йде розподіл. Плюс там знаходиться багато чого, там і штаб а, знаходиться Південного військового округу і восьмої армії був, це Новочеркаськ, а, Ростовська область. Один, одного разу наші сили дотягнулися і вдарили там по електропідстанції, яка забезпечує якраз і забезпечувала потреби штабу армії і командних пунктів. Вони навіть без світла трошки посиділи, це було взагалі епічно. І це є абсолютно стовідсотковою повноцінно військовою ціллю, бо це військовий об'єкт і забезпечення військового об'єкту. Тому, в принципі, це ось ці два таких пункти. Третій момент – це, звичайно, те, що тили будуть формуватися і в Білгородській області.
А так само ворог буде концентрувати певну свою активність, бо вони будуть, скажімо так, готувати ось цей охоплюючий удар. Я думаю, на Харків. Яка мета? Не йти на сам Харків, а намагатися обійти фактично ось так клином і брати під контроль основні логістичні шляхи і так далі. Тобто таким чином будуть діяти, аби відтягувати наші сили. Тому звідти теж може бути удар, і вони там накопичують для цього сили, ворог. Так само, як і на Вугледар. Тобто розтягти нашу лінію оборони, вдарити не тільки там, де зараз Авдіївський напрямок, Часів Яр, Лиман, а ще й спробувати дійсно на Харків, на Вугледар. Наші сили про це знають, я думаю, командування готується, лінії оборони зміцнюються, і тепер дуже потрібна зброя. Тому що тепер буде контрбатарейна робота дуже серйозна. Росія все ще в великій кількості, в значній, хоч і застарілі зразки артилерії, але використовує, цьому треба протидіяти. Дрони зараз працюють українські і працюють дуже добре, але ж потрібна контрбатарейна боротьба. Відповідно, для цього більша кількість снарядів, стволи так само. І тоді це буде призупиняти активність ворога. Тобто атакам все зрозуміло для чого, як і далекобійні, це бити по об'єктах ворога, бити на підступах, крім логістики, це, звичайно, що скупчення сили або техніки ворога, ну і, звичайно, фактично демілітаризація Кримського півострова, знищення військової інфраструктури ворога там. Тоді і, як мінімум, півдню точно стане легше. Що стосується Сходу, то завдання так само по окупованих територіях хаби є. Хаби є і в Донецьку, хаби є і в Луганську, військові, і по них треба наносити удари. Росія їх активно використовує для того, щоб збивати їхній наступальний темп. А снаряди вже виконують функції на ближчих підступах, фактично до лінії бойового зіткнення, ведуть контрбатарейну боротьбу і б'ють, особливо важливо, по живій силі ворога, якщо ми говоримо про касетну частину боєприпасу. Таким чином, як мінімум для цього, отримати зброю найближчі тижні шанси України різко виросли. Відтак, а Росія в цей же час активно несеться, вони не можуть плани скоригувати, вони думали, що Україна цієї допомоги не отримає. Я би плюс додав би ще, знаєте, фактор, який є, що зараз і для багатьох європейських країн, от тільки б США проголосували, зараз щоб вони якби надали Атакамс, я думаю, що це б посилило для нас можливості і шанси отримати ті ж самі Тауруси від Німеччини, яких ми теж потребуємо. Тобто активізація, окрім чеської ініціативи, чеських снарядів, які зараз ми теж чекаємо, ну, принаймні на кінець травня, на червень, все збігається, от бачите, якимось чином от все збігається, зверніть увагу, на кінець травня-червня збільшення забезпечення і постачання українських військ. Якраз той момент, коли Росія іде а, в наступ, інтенсифікує. Тобто це класична пастка для Росії, зрозуміло, вони це вже не відіграють. Зрозуміло, що агресор не зможе цю ситуацію відкотити назад і не відмовиться від своїх планів. Одержимість Путіна знищенням України і війною проти України зашкалює. Вона дійшла такого рівня, такого левела, що він не оцінює адекватно дійсність, і він буде намагатися все ж таки прориватися, не рахуючись втратами, просто намагаючись подавити числом і кількісно. От, і тому вони не відкотять ці плани назад. А тут і забезпечення, і чеські снаряди, і еф шістнадцять, про які говорить прем'єр-міністр Бельгії до, ще до червня, і атакамси, сподіваюсь, і зрештою ось ця зараз американська допомога, яка теж буде готова до відправки, що підтверджує міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. І це все разом, воно якраз надходить. Тобто якраз той момент, коли очікується інтенсифікація і збільшення бойових дій противника. І це означає, що це дає можливості, в принципі, а попри те, що виснажені і наші підрозділи, треба сказати, у нас далеко не все добре, але і не посипався фронт, і далеко не все погано, це теж треба говорити. Ситуація дуже складна, бої запеклі, але фронт впевнено тримають наші сили, попри всі складнощі, які б не були, і стримують ці атаки, ще й наносять значні втрати. І тоді, в принципі, це підходить, і Росія якраз в цей момент наступає. Класична пастка, і мишоловка закривається. Ну от, власне кажучи, весь цей план і сценарій, він реально простежується. Ворог це ж може дивитися, вони за цим дивляться, звичайно, аналізують, але, знову ж таки, відкочувати назад ніхто нічого не буде. Я хочу нагадати, як наступала Росія, згадайте, в двадцять другому році, дві тисячі двадцять другий рік, коли всі видання провідні західні намалювали плани, маршрути, лінії, як Росія буде рухатись, як вони будуть наступати, вони так і наступили, вони навіть не коригували, хоча вони ж це теж читали. А пізно було, тому що плани розроблені, тому що інакших планів і не було, тому що сили були якраз на реалізацію цих планів. І тому, в принципі, зараз те ж саме. Тобто вони не будуть коригувати свої плани, вони будуть діяти так само, нічого змінюватися не буде, тому, в принципі, видно, і ось можна оцінювати, як ворог пересувається де, і готувати відповідні дії. А наступати вони будуть на Харків, охоплюючи удари, якраз будуть наступати на Сході і будуть наступати в районі Вугледару. Ну, ось, власне кажучи, всі ці лінії оборони зміцнюються зараз, все укріплюється. Я думаю, що зброя додаткова буде. А далі, що важливо, далі постає наступне запитання, що а, як Україна зможе після того, як нам вдасться зупинити цей наступ, що ми будемо робити, чи вдасться нам вийти з нього в контрнаступ?
В теорії, в теорії такі можливості вони є. Тобто вони зберігаються. Буде можливість здавати зустрічні бої, десь локально перейти в тактичні дії. Я би цього не виключав. Але наступний момент в тому, що все ж таки нам цих сил і нам цієї допомоги, яка буде надходити, може вистачити на потужне відбиття ось цього наступу, який буде вести Росія. Але от є сумніви щодо того, що вистачить переходу в наш контрнаступ. Бо там треба буде теж дивитись, наскільки наших партнерів вистачить, як домовлятися далі, як діяти далі. От, і забезпечення наше, і говорити про те, що це буде носити більш довгострокові перспективи. Ось тут поки що питання відкрите, насправді. Хоча нарощують об'єми виробництва і Європейський Союз, і пік буде на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і Америка включиться, і Україна плюс. Ну це, але все одно питання залишається відкритим. Як, чи вистачить нам сил? Сил може вистачити на фактично один-два напрямки з, з виключно концентрацією на якомусь напрямку і продавлюванням оборони ворога. З використанням, звичайно, там і відволікаючих маневрів, але а, знову ж таки тільки через концентрацію. Тільки через концентрацію сил, відповідно для того, щоб була змога десь просунутися. Інакше буде складно. Ще один момент, який варто наголосити, це те, що Україна продовжує удари по Росії. Це дуже важливо, і цієї ночі вже є звіт Міноборони Росії про те, що вони збивали безпілотники, про те, що продовжують летіти. Чекаємо звітів про удари. Вони будуть. Україна системно нарощує. Це один із елементів ведення війни, перенесення на територію ворога, послаблення ворога через його можливості військові, економічні, для забезпечення функціонування військової машини. Це буде продовжуватися. Різні вже прийоми, так, прийоми такі цікаві а, застосовуються. Наші сили кожного разу креативно підходять до цього, вивчають ворога, його протидію, його системи П П О, його реби і роблять таким чином, щоб ще краще, ефективніше їх проходити і бути невразливішими для противника. Тому так тримати всім, хто до цього долучений. Це дуже потужно. Найближчим часом, я думаю, що ми побачимо ураження об'єктів ворога на ще більш дальніх тилах, можливо, це і півтори тисячі кілометрів, і це буде зосередження як на ен пе зе, на нафтобазах, так і на об'єктах військово-промислового комплексу, аеродромах і так далі. Тобто робота буде проводитися досить потужно. Нам треба розуміти, що ми не переможемо в цій війні, якщо ми будемо орієнтуватися тільки на лінію бойового зіткнення. Розгром армії ворога – це один із елементів, який забезпечує перемогу. Інший елемент – це сприяння змінам всередині країни ворога, тобто змінам, які там мають статися, усунення Путіна від влади, його там команди і так далі, щоб створити для нас вікно можливостей. І друге – ослаблення ворога зсередини. Ось це те, що має відбуватися, ослаблення ворога зсередини і зміни, і постійне, скажімо так, деструкція, розумієте, деструктив з точки зору дезорганізації сил ворога, ослаблення зсередини його адміністративно-управлінських функцій, виникнення саботажу, що дуже важливо, і з усіма негативними наслідками, щоби система згнивала зсередини. Ось цього теж потрібно досягти, це немало важливо, і це комплекс інформаційно-психологічних прийомів, це комплекс диверсійних заходів на території Росії, це комплекс ударів по території Росії. Все воно працює спільно. Поряд із героїчними діями українських сил оборони на фронті, поряд із дипломатією, політичною ізоляцією, санкціями і так далі. Все воно це має зійтись і забезпечити. Окремо виділю знову ж таки той факт, що Україна продовжує розчищати дорогу під еф шістнадцять. Очевидно, вони дуже скоро будуть, тому що, знову ж таки, є інформація про уражений командний пункт і ер ел ес, радар установки ес чотириста «Тріумф» російської, яка виконувала функції прикриття власних військ. Відповідно, ну, системна робота йде по знищенню радарів, по знищенню командних центрів, пускових, для того, аби простіше було діяти нашим С, еф шістнадцять, вибачте, і не було можливості діяти їм їхнім ес чотириста, ну і нашим ес двісті. Було б краще діяти, так само вже скажу, от, модернізованим, і забезпечувати результат на лінії фронту. Плюс, вочевидь, іде підготовка до масштабних ударів з повітря. Це вже дуже помітно. Вони будуть. І війна в повітрі буде набирати обертів на користь України. Маю сподівання і надію, що так і буде. Торкнусь ще теми того, що державний секретар Блінкен летить до Китаю. Бачите, зачастили з міжнародними візитами, тобто все ж таки Китай хочуть схилити до якихось домовленостей. Вочевидь, будуть говорити про те, що для Китаю важливіше було б залишити Росію, торгувати з Заходом, а не збільшувати співпрацю, повпливати на Путіна і бути готовими до якихось перемовин. Ну, вочевидь, хочуть Китай, скажімо так, схилити в тому, щоб Китай не займав російську сторону і тиснув на Путіна з точки зору того, аби Путін пішов на якісь поступки. Я думаю, що так, тому що США теж не розглядають, США теж не відкидають сценарій перемовин, коли в України будуть найкращі умови. Ви пам'ятаєте, що позиція США: зброя надається для того, щоб Україна забезпечила для себе кращі умови за столом майбутніх перемовин. Ну, тобто це подається саме таким чином. І тому я думаю, що довкола цього все. Ну, знову ж таки, шлях до Китаю лежить зі сторони Америки в тому, щоб, в принципі, спробувати домовитися про те, що Росія не буде майбутнім майданчиком стримування Китаю, і що Росія, принаймні її частина, може бути в сфері інтересу якраз офіційного Пекіну, і США не будуть цьому заважати. Щоб от бути готовими дати частину Росії фактично Пекіну під його вплив, а решта частина це буде такий, ну, спроба знову ж таки створити якийсь проєкт, який буде стримувати Китай, який принаймні не буде вести агресивні війни. Тобто такий концепт на сьогоднішній день в США, мабуть, розглядають. Але при цьому дуже важливо, якщо ми хочемо Китай схилити бодай якимось чином на нашу сторону, наш бік, то звичайно важливо, щоб вони мали там частину на Далекому Сході своїх інтересів могли реалізовувати. І тоді я думаю, що і позиція дещо їхня буде змінюватися. Дякую. На сьогодні брифінг завершено. Бережіть себе. Слава Україні!